Здоров'я бажаю! Коротко про те, що вдалося реалізувати за минулий робочий тиждень. Сапери не збавляють темпи розмінування правобережжя області, кожен день працюють над тим, щоб зробити території безпечними. Протягом тижня обстежили понад 3400 гектарів територій, більшість з яких поля. В ході робіт виявлено та знешкоджено понад 1600 вибухонебезпечних предметів. Продовжуємо працювати над тим, аби забезпечити наших військових усіма необхідними засобами для захисту і знищення ворога. Передав 16 систем радіоелектронної боротьби для Нацполіції, прикордонників, нацгвардійців та артилерійських підрозділів. Ці системи захищатимуть спеціальну техніку від ворожих безпілотників. Крім цього, 12 РЕБ, які допоможуть нашим бійцям наблизитися до ворога та ефективніше його нищити. Отримали підрозділи берегової охорони морської піхоти, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Чергові інтерактивні панелі, відображення та обробка інформації передали для підрозділів Херсонської бригади берегової оборони морської піхоти. Оргтехніка допоможе зробити полювання на російських окупантів ефективнішим. Транспорт на фронті – це постійна потреба, тож передав ще один позашляховик бійцям підрозділу артилерійської бригади морської піхоти. Півсотні вечірніх та нічних FPV-дронів оригінальної та посиленої стійкості до РЕБ надійшли до підрозділів однієї з бригад сухопутних військ, що воює на Херсонщині. Крім того, оборонці теж отримали системи посилення сигналів та управління. Для посилення захисту регіону передав бригаді морської піхоти та підрозділу розвідки семидіапазонні РЕБи. Вони стануть важливим елементом нашого захисного купола протидії ворожим БПЛА. Крім того, передав спеціалізовані РЕБ-системи фахівцям бригади берегової оборони морської піхоти, що дозволить ефективніше захищати і координувати на ключових напрямках. Підрозділ територіальної оборони на півночі області також отримав систему радіоелектронної боротьби. Ці засоби значно зміцнять захист наших населених пунктів на бойових позиціях. Дякую всім, хто підтримує наше військо. Ця допомога має величезне значення для нашої перемоги. Ще один ветеран з Херсонщини отримав житловий сертифікат на придбання оселі. Це стало можливо завдяки державній програмі «Політика героїв», ініційованій президентом Володимиром Зеленським, яка забезпечує житлом наших захисників та їхні родини. Всі наші герої заслуговують на вдячність і підтримку. Завдяки президентській ініціативі Bring Kids Back UA та наполегливій роботі команди Офісу уповноваженого з прав людини з тимчасово окупованої Херсонщини вдалося повернути 17-річного хлопця. Через свою проукраїнську позицію юнак пережив допити, погрози і переслідування від російської окупаційної влади. Тепер він у безпеці та отримує необхідну підтримку і психологічну, фінансову та гуманітарну.
Найголовніше, його життя більше не під загрозою. Попереду відновлення та воз'єднання з родиною. Дякую всім, хто працює над тим, щоб повернути наших дітей. Для 11 громад Херсонщини передали 118 потужних зарядних станцій у межах співпраці з проектом USAID. Їх використовуватимуть у лікарнях, ЦНАПах, школах та інших установах. Вдячні партнерам за підтримку, яка забезпечить безперебійну роботу навіть в умовах ворожих атак на критичну інфраструктуру. У Білозерській громаді відкрили поліцейську станцію. У ній працюють як і правоохоронці, так і підрозділ місцевої пожежної охорони. Для ефективної роботи їм передали службові автомобілі. Поліцейські використовуватимуть транспорт для патрулювання і швидкого реагування, а пожежна охорона для ліквідації надзвичайних ситуацій. Наші лікарні стають більш автономними. До регіону надійшли ще дві сучасні мобільні котельні. Завдяки підтримці компанії Coca-Cola та Українського Червоного Хреста область вже має 7 таких газових котелень. Вони забезпечують незалежність від центрального опалення, що критично важливо в умовах пошкодженої інфраструктури. Це гарантія тепла і комфорту для пацієнтів та медиків. Щиро дякую партнерам за цю важливу допомогу. Працюємо далі. Слава Україні!